Для дослідження і висвітлення історичного процесу дуже важливі свідчення очевидців, тому що вони дозволяють відтворити картину в повноті і у відповідності з ходом подій, а не шукати якісь теоретичні, гіпотетичні пояснення того, що відбувалося. Тому, звісно, коли ми дивимося на таких людей, як Авраам і Мойсей, то ми розуміємо, що їхні свідчення є базовими для розуміння тих подій і, зокрема, тих вірувань, в яких перебували народи, з яких вони вийшли. Оскільки Авраам був представником шумерської цивілізації, то він добре знав шумерську культуру і добре знав шумерську релігію. І, звісно, його вибір був на користь істинного Бога, і це серйозний вибір. Так само Мойсей, принц Єгипта, який знав дуже добре єгипетську релігію, але, зустрівшись з істинним Богом, обрав саме його.